Вітаю вас, шановні глядачі та слухачі. З вами, як чуєте, знову старий Дикобраз. Покажу верхню точку цього села. Тут, от, бачите, панорама вниз пішла. Машини стоять і на цю сторону. Там навіть, е, як є, дзвіниця, <laughs> не дзвіниця, <clears throat> стоїть, стоїть церква, вона ставиться, церкви намагаються поставити на найвищій точці, але тут замок вище стоїть. Бачите, от такі вони. Замок вписується, вірніше, будинки вже більш нові, хоча оцей будинок досить старий. І, бачите, за загорожею, за парканом замку. Можливо, він і досить давній. Але отут уже зверху башенки ці над входом явно. І той будинок, це явно вже новоділи. І тут, <clears throat> ага, ось машини, бачите, як забралися далеко. Стоять. Тут уже, якщо й живуть люди, то займаються тим, що організовують тут різні заходи. Я бачив, проходив восени, так здається, організовувалось тут весілля. Бачите, залишки є давньої стіни. Так, он, воно навіть видно, де біліший цемент чи розчин, то недавно зроблений. І ворота, скоріше всього, це вже новоділ. І оці стіни частково теж. Але місце, зараз я вам покажу. Ось ще тут такі стоять каміння велике. Ось, бачите. А там люди живуть буквально поряд з такими місцями історичними. Ну, оце моріжок такий, ніким не зайнятий. Мабуть, це територія громади. Щось тут на таблиці написано. Хочу показати, як він розміщений, цей замок. Отут внизу річечка невеличка. До неї ось вже сучасні східці.
Так. Так, оце. Так, ну, коронки. Коронки явно сучасні, але деякі залишки муру і древнього є. Оце тут, бачите, теж. Ага, можна пройти і подивитися по цій стежці. А тут, бачите, природній схил крутий, і в цю сторону важче атакувати ворогам, тому що тут внизу річечка і крутий схил. Ця річка, як дощик пройде, так навіть якщо не тут десь у горах вище, мабуть, дощик пройде, то відразу наповнюється. І така, ні, ось знак якийсь, вибачте, відволікся. І в річці є, звичайно ж, риба, плавають нутрії, плавають качки, гуси і чапля прилітала, я бачив. Але вона недовго, але все одно риба є, якщо чапля з'являється. Так, ось такий прохід. Так, ну це все новоділи. Але, бачите, о, а це і досить старе. Ага. Бійниця, бачите? Така східці. <laughs> Чорний хід. <laughs> Для коханок барона. <laughs> Через той чорний хід можуть же і вороги заскочити зненацька. Так, а тут зовсім недавно зрізали дерева. А, тут підхід є. Отут поряд живуть люди, он зображення на стіні якогось рицаря. Ну і далі така стежечка для пішоходів чи велосипедистів тут досить круте. Так, піду назад. Бачите, річечка там.
І з цієї висоти вон видно забудову цього містечка. Так, я зараз, може, скажу, як воно називається. Так. Остхейм. <clears throat> Так, йдемо ще швиденько назад. Бачите, буду знати, що тут у нас є така стежечка. Ух ти, дивіться. Цей джміль літає. Джмелик, джмелик. Бачите? Це ж треба. одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Невеличкий дощик і, на жаль, збільшується, тому щоб... Ага, оце, що висипається, це явно давня кладка. Дощик збільшується, треба буде збиратися, щоб не намокнути, збиратися додому. І оце, здається, теж червоні. Ось червоне каміння, воно таке, яке раніше використовувалося. Ну і тут мохом покрите, мабуть, також. Так, друзі, на цьому все. Ось виходжу. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.